Польща активно модернізує свій оборонно-промисловий комплекс. У рамках масштабного проєкту чотириста компанія «MESKO» сьогодні відкриває новий цех із виробництва боєприпасів малого калібру. Подія відбувається за участі польського прем'єра Дональда Туска. Про те, як це впливає на безпеку регіону та співпрацю з Україною, з місця події наша кореспондентка Анна Львова. Аню, вітаю. Що означає запуск нового цеху для оборонної галузі Польщі?
Доброго дня. Отже, я зараз знаходжуся на прес-конференції. Тут за моїми плечима багато журналістів, а за ними прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І він наголошував на тому, що цей взагалі цех, він дуже важливий і взагалі потрібно все ж таки розвивати оборонний комплекс Польщі. Чим швидше це взагалі вдасться. Неодноразово говорили сьогодні про війну в Україні. Також MESKO ес а відкриває цей новий цех, в якому я зараз знаходжуся. Його площа – це чотири тисячі квадратних метрів. Виготовлятимуть тут боєприпаси для пістолетів та гвинтівок. І це є оця от частина така проєкту чотириста, який рушив ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році і зараз активно-активно набирає обертів. Якщо говорити про інвестиції, це чотириста шістдесят шість мільйонів саме злотих, понад двадцять об'єктів інфраструктури відкривалися. І от бачимо, що цей цех також. Потужності виробництва можуть значно зрости, говорять сьогодні. От прем'єр-міністр Польщі наголошував на початку своєї промови, що можливо, що на п'ятсот відсотків взагалі зросте виробництво, і це може дозволити все ж таки виготовляти один мільйон боєприпасів лише на день. Ну і також хочеться сказати, що ця компанія MESKO, вона є серед іншого стратегічним партнером України. Ще з квітня дві тисячі двадцять третього року співпрацює саме із українським заводом «Артем», і також польська сторона, вона передає свої технології. Крім того, у лютому двадцять п'ятого року польська група зброєньова також продовжила співпрацю і почала саме з Укроборонпромом. Тож зараз тут триває конференція, прем'єр-міністр відповідає на запитання, я перебуваю на місці.
Дякую. Анна Львова була на прямому зв'язку зі студією.